Восьмий турнір пам'яті воїнів АТО Олександра Аніщенка та Максима Савченка відбувся сьогодні у Сумах. На нього приїхали представники Сумської області та команди з міст України. Іван Силкін – тренер із Сум. Він сподівається, що його спортсменам вдома допомагатимуть і стіни.
На ці змагання виставили юнаків більше 60 учасників. Це перший старт у цьому році для таких маленьких діточок. Тому це для нас свято, і тим більше, що воно проводиться в Сумах. Так що будемо розраховувати на більш-менш хороший результат.
Вірить у перемогу і тренер з Охтирки Юрій Меєрович.
Розраховуємо, що Охтирку ми не опозоримо.
Участь у змаганнях взяли юні спортсмени Сумщини, а також дзюдоїсти з Києва, Харкова, Чернігова, Ніжина. Останнє місто представляли на турнірі вихованці Олексія Полтавцева.
Привезли 7 чоловік. Одну дівчинку і 6 хлопчиків. Ну, розраховуємо на гарну боротьбу. Медалі то таке, от, щоб боролись, показували, характер проявляли.
Турнір пам'яті Героїв України Олександра Аніщенка та Максима Савченка став другим у цьому році. До нього на Сумщині проводились три всеукраїнські турніри. Суми приймали чемпіонати України, 5-6 чемпіонатів області та турніри у районах області. Участь у цьому турнірі взяли 250 спортсменів у двох вікових категоріях – 2009-10 та 2011-12 роки народження. Хлопці та дівчата розіграли 36 комплектів медалей. Олександр Качанов, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.